Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Росіяни атакували ударними дронами центральний район Дніпра. Є загиблий та десятки потерпілих. Поліцейські зафіксували багато руйнувань. Співчуваємо рідним та близьким загиблого. Десятки українських захисників повернулися з російського полону. Відповідне відео опублікували на сторінці омбудсмена Лубінця. Дякуємо воїнам за захист українського народу.
Я тебе люблю.
Я только пересек границу Украины. Я уже дома.
Алло, мам. Мам, привіт. Тепер не хвилюйся. Я вже в Україні.
Дитячий парк у Жовтих Водах офіційно завершив сезон роботи, який розпочався першого травня. Ми щиро вдячні всім, хто провів час разом із нами, повідомили на фейсбук-сторінці комунального закладу «Дитячий парк». У Жовтоводській громаді святкують сорокаріччя Центру дитячої та юнацької творчості. Закладу, де діти відкривають свої таланти, пробують нові гуртки, навчаються творчості та самореалізації. А педагоги допомагають кожному вихованцю повірити у власні сили та досягти успіху. Детальніше читайте на сайті «Жовті Води Сіті». З першого жовтня для споживачів комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа» Жовтоводської міської ради починає нараховуватися щомісячна абонентська плата за послуги з постачання теплової енергії. Відповідно до наказу підприємства, щомісячна плата буде нараховуватися на кожний особовий рахунок і становитиме двадцять чотири гривні сімдесят дві копійки з П Д Ф для будинків без вузлів комерційного обліку та будинків із вузлами, які не обслуговуються комунальним підприємством, та тридцять гривень вісімдесят чотири копійки з П Д Ф для будинків з вузлами комерційного обліку, що перебувають на обслуговуванні комунального підприємства. Олена Анатолівна Співак працює вчителем у Жовтих Водах уже двадцять шість років. Її знає не одне покоління учнів. Про свою роботу вона каже: «Я її не обирала, але напевно вона обрала мене». За ці роки вона навчила дітей англійської та іспанської, допомогла знайти себе та розвинути таланти, виховала людяність і підтримку навіть у найскладніші часи. Цю історію можна прочитати на сторінці «Жовті Води Сіті». У Жовтих Водах горіли купи відходів. Надзвичайники ліквідували пожежу по вулиці Героїв України вісім. Відповідне фото опублікувала Оксана Дуліба у Фейсбук. Депутати Жовтоводської міської та Кам'янської районної ради побували на об'єктах комунального підприємства «Жовтоводський водоканал». Вони оглянули очисні споруди, насосні станції, лабораторії та переконалися у модернізації обладнання і роботі колективу, який щодня забезпечує споживачів водопостачанням та водовідведенням. Вони оглянули цехи, лабораторії та побачили роботу працівників на різних ділянках підприємства.
Сьогодні у нас були депутати міської ради, ми їм проводили екскурсію по деяким об'єктам нашого підприємства. А саме це були каналізаційні очисні споруди, головна наша каналізаційна станція «Південна» і, звісно, Наші водопровідні наші очисні споруди. Ми хотіли показати нашим депутатам всі наші досягнення, які, ми, <clears throat> які відбулися в нас за останній період. За останні роки ми провели певну реконструкцію нашого застарілого обладнання, провели заміну, модернізацію енергоємнісного обладнання з метою зекономлення енергоресурсів. Розповіли деякі плани на майбутнє, що, нас, що ми плануємо, що нас очікує.
В лабораторії депутати побачили, а також мали можливість спробувати воду, яка надходить до квартир жовтоводців. Працівники водоканалу розповіли, як щодня контролюють показники якості водопостачання та слідкують за стабільністю роботи мереж.
Дуже класна екскурсія. Ми зрозуміли деякі питання, які для нас були такі, скажімо, там темні. Нас сьогодні дуже зручно все показали. Дякую керівникам і службам цього підприємства.
Що перше мене вразило, коли я підійшла до самого підприємства, да, чистота. В них покошено, в них прибрано. Я порівняла всі по об'єктах, яких ми їздили, да, були три чи чотири об'єкти, я не пам'ятаю скільки, але ну, ми були багато де. Я ще порівняла площу. Площа порівняно з містом більша, як навіть в місті прибирають оті, що п'ятнадцять ка ен пе благоустрій. Для мене це є порівняння. Тому що я не думаю, що на ка пе Жовтоводський водоканал є п'ятнадцять чоловік, які підмітають чи косять. Але це було все ідеально чисто всюди. Далі, вода, я завжди казала, поміняйте труби, буде все нормально. Я навіть беру свій будинок. Да, якщо я знову можу порівняти свій будинок. Якщо ми поміняли труби до будинку, ми поміняли поліпропілен у будинку так само. Якщо люди в квартирах собі не поміняли, то, вибачте, це якби просто баба бабі сказала поговорить, що вода грязна. Я звернула увагу на що? Що наскільки злагоджений колектив, наскільки люди спілкуються, начальник, працівник, да, директор, керівник. Вони всі в темі того, що робиться в них на, на їхньому комунальному підприємстві, на Жовтоводському водоканалі. І вони не сидять, не чекають, коли їм хтось, от вони не сіли, не чекають, нам треба міняти труби. Чому сьогодні саме я зараз вас сюди запросила? Бо от зараз ми бачимо ті труби, де ми з вами були на складі, да, ми були, ми бачили ті всі труби, запірні арматури. Дивіться, це ж не картинка, це реально це працює. Це не є тільки за кошти, які люди платять за послугу, це є кошти так само щось і область частину дала, те, що я почула, потім вони донорів затягнули так само частину. Це є співфінансування, це те, що команда працює, шукає. Тут все-таки рухається вперед. Генераторів дуже багато. Звернула увагу, що дуже багато генераторів. Генератори всі на ходу, вони.
Працівники підприємства кажуть, що продовжують модернізацію і оновлення обладнання. Для водопровідних та каналізаційних мереж використовують сучасні матеріали, як вітчизняного, так і іноземного виробництва, на заміну старим радянським та морально застарілим системам. Крім того, вже працює друга сонячна станція, що допомагає економити електроенергію.
За останні роки переобладнали насосне, ну, то есть перевооружили насосне обладнання насосної станції. Е, Замінили Е, Три насоса із чотирьох. Тобто за допомогою власних коштів і за допомогою наших е, друзів, е, донорів. І на зараз в роботі саме цікаве водопідготовка стічних вод, те, чого у нас вже давно не було. Зараз ми отримали грабельну решотку е, від е, пр- виробництва Есміл Груп, яка е, дасть змогу е, виключити з оборота стічних вод ці е, ну, включення великих об'ємів, серветки, що є просто велика, величезною проблемою на зараз.
Ми були дуже приємно вражені і тим технічним переоснащенням, яке відбулося, і організацією взагалі виробничих процесів. Є з чим порівняти, тобто те, що було раніше і що відбулося зараз. І треба сказати, що я думаю, що люди, які працюють на підприємстві, вони також отримують задоволення від того технічного переоснащення, яке відбулося. Я думаю, що кожен жовтоводець може бути впевнений, що він буде з послугою водопостачання і водовідведення. На підприємстві робиться все для того, щоб знизити собівартість продукції. При цьому ми побачили прекрасні сонячні батареї, які дають економію по споживанню електроенергії. Ми побачили зміни у технологічних процесах. Ми побачили гарний злагоджений колектив, який працює як єдиний організм. Тому враження дуже-дуже приємні і е, Жовтим Водам і місту, тобто місту Жовтим Водам є чим пишатися. Це гарне підприємство, яке буде працювати і зараз, і в майбутньому.
Е, Сьогодні е, в складний для нашої держави час підприємство працює в штатному режимі, забезпечене всіми матеріалами, всіми хімреагентами, ну, тобто абсолютно е, працюємо в нормальному режимі. Звісно, нас підтримують е, як е, міжнародні дор- донори, такі як ЮНІСЕФ, і також за підтримки обласної ради.
Візит депутатів дав можливість наочно побачити, як працює водоканал, ознайомитися з модернізацією обладнання та новими технологіями. Це показує, що підприємство продовжує забезпечувати місто стабільним водопостачанням навіть у складних умовах. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.